Дорожні знаки помічай, що означають вони, знай.
У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись. Вліво-право поверніться, один одному всміхніться. Чи готові до заняття? Молодці! Тож сідайте, працювати почали. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про дорожні знаки. Руху правила єдині. Їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Як подружишся з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді подяка буде. На дорозі звір лежить, весь у смужках, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, там, де зебра, перехід. Це дорожній знак. Знають всі на світі. Він кличе, він просить. Обережно, діти. Ось тролейбус на дорозі. На роботу всіх розвозить. Але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. Якщо хтось зламає ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, підлікують. Що за знак такий стоїть? Стоп! Машинам він велить. Він велику силу має, бо машини зупиняє. Всі дороги та газони мають і свої закони. На газонах ростуть квіти, щоб могли ми всі радіти. На тротуар тебе не просять, велосипедної доріжки досить. А автобус — справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, перевезе автобус всіх.
Цей знак, де небезпека знає, і про неї повідомляє. Якщо побачиш ти його, ні за що туди не йди. До побачення, малята! Будьте уважними на дорозі.